Дочірньому підприємству «Прогрес-ТНС» першого квітня виповниться десять років. У дев'яносто сьомому році загальними зборами відкритого акціонерного товариства «Прогрес» було прийнято рішення створити дочірнє підприємство і відокремити такий структурний підрозділ, як управління виробництвом господарчих товарів для населення.
Нам були надані виробничі приміщення, нам були надані складські приміщення, ну і відповідно весь той колектив, який працював на даний момент, також перейшов до дочірнього підприємства. На той час це складало сто тридцять чоловік. Нам передали два цехи виробничих, нам передали, вірніше, навіть три цехи виробничих, склад готової продукції, транспортні засоби, практично основні засоби і деяку частину матеріалів і комплектуючих. Обігових коштів не було передано, і фактично ми починали першого квітня з нуля, з чистого листа.
Ті далекі часи директор називає скрутними. Відсутність ринків збуту, обігових коштів, затримка з виплатою зарплати – тоді це було типовим для більшості підприємств країни. Створення дочірнього підприємства давало можливість реорганізувати виробництво і зберегти його потенціал.
Що стосується обсягів, то якщо порівняти дев'яносто сьомий рік і ті плани, які ми перед собою поставили на дві тисячі сьомий рік, то вони відрізняються майже в десять разів. Значить, якщо в дев'яносто сьомому, дев'яносто восьмому році ми за рік виготовляли продукцію на п'ятсот тисяч гривень, то на сьогоднішній день п'ятсот тисяч гривень – це наша, наша місячна норма.
Підприємство виробляє продукцію та реалізує її, в тому числі і через свій фірмовий магазин. Левову частку товарів для населення господарського призначення складають причепи для легкових автомобілів, причому різних модифікацій. Начальник дванадцятого цеху Леонід Василевич пишається своїм колективом, з яким разом працює багато років.
Починаючи з п'ятдесяти, ми дійшли зараз майже до двохсот. І змінюючи розміри від садових причепів, дійшли вже до великих двохвісних з тормозами причепів. Звичайно, все це достигли ми дякуючи нашому колективу.
Токар шостого розряду Олексій Кравчук працює на підприємстві з початку його створення. Наразі він досяг неабияких успіхів. Те, що встигає Олексій за одну зміну, інший токар виготовляє за дві.
Виконують продукцію на двісті, двісті-двісті двадцять відсотків. Ну і продукція по якості не має ніяких претензій до мене.
Причепи користуються попитом у населення, каже директор Д П, тому що люди стали більше займатися сільським господарством та комерційною діяльністю. Цю продукцію з назвою «Прогрес», виготовлену у Бердичеві, знають у всіх куточках України. Також підприємство випускає різні вироби з нержавіючої сталі, як для масового споживача, так і на індивідуальне замовлення. Продукція заводу брала участь у Сорочинському ярмарку та спеціальних виставках. Директор Д П Анатолій Толіков отримав відзнаку за результатами четвертого обласного конкурсу «Кращий роботодавець року».
Постійно охоплюються нові ринки збуту продукції. Велику роль відіграє стабільність колективу, який представляє сплав досвіду та молодості. Найстаршому Василю Ласточкіну у січні виповнилося вісімдесят років, наймолодшому Сергію Бесарабу незабаром буде вісімнадцять. На підприємстві є і свої виробничі династії. В одній бригаді, на одній дільниці поруч працюють батько та син Лубківські. Портрети Володимира Гордієнка та його сина Олександра занесені на дошку пошани. Працівники підприємства пишаються своїми досвідченими фахівцями. одинадцятого березня відсвяткував сімдесятиріччя Анатолій Ковальов. Все життя пропрацював він на заводі, починав верстатником.
Конструктором працював, начальником конструкторського бюро, замголовного технолога. Зараз працюю в основному на удосконаленій технології.
Співробітники по експериментальній дільниці стверджують, їх начальник – ентузіаст своєї справи, механік від Бога і незамінна людина. За десять років існування колективу у ньому сформувався хороший кістяк, який підтримує старі добрі традиції і прагне до освоєння нового. Колектив підприємства вміє і працювати, і відпочивати. Влітку робітники полюбляють виїздити на рибалку і збирати гриби. Щорічно до Дня машинобудівника проводяться спортивні змагання. Та керівника підприємства хвилює важлива проблема – не вистачає спеціалістів. Саме в них, їх продуктивній праці, він бачить перспективу розвитку Д П «Прогрес-ТНС». першого квітня, у день народження дочірнього підприємства, на дошці пошани за традицією з'являться шість портретів його кращих працівників.